У Києві триває фестиваль анімації та медіамистецтва «LINOLEUM». Про що сьогодні знімає фільми молодь, які техніки використовують, бачила Катерина Самойленко.
Кадри мультфільму «Я померла в Ірпені» – анімаційна стрічка Анастасії Фалілеєвої. Намальована вуглиною на папері, нині представляє Україну на міжнародних фестивалях.
Цей фільм розповідає історію того, як я провела десять днів у оточеному Ірпені. Але цей фільм він не тільки про війну, а ще й про ті жахливі аб'юзивні стосунки, в яких я перебувала в той час. І так вийшло, що для України цей фільм більше про стосунки на тлі війни, а для іноземного глядача про війну на тлі стосунків.
«Я померла в Ірпені» представлений також і на фестивалі анімації та медіамистецтва «LINOLEUM», що нині відбувається у Києві. Це вже одинадцятий форум, він не припинив існування навіть після початку повномасштабного вторгнення.
Фестиваль складається в нас з показів сучасної української і незалежної іноземної анімації. Також у нас є велика освітня програма, яка розрахована як на професіоналів, так і початківців в анімації, в геймдеві та у тих, хто створює візуальні ефекти.
Загалом участь у фестивалі беруть автори понад двохсот п'ятдесяти короткометражних анімаційних фільмів. Це анімація і для дітей, і для дорослих, освітні фільми, реклами, музичні кліпи, мультики, створені дітьми.
Кожного року відбір триває декілька місяців, переважно до першого травня. І далі вже селективна комісія відбирає, наші куратори переглядають цю роботу і дивляться, які роботи будуть приймати участь у конкурсних програмах, а які будуть приймати у позаконкурсних.
Та «LINOLEUM» – це не лише конкурс у межах заходу. Відомі аніматори проводять майстер-класи. Просто зараз Ірина Сосімович представляє глядачам свій мультфільм «Непорозумліття». Він також про війну.
Саме про дебютний перший самостійний фільм я розказувала на майстер-класі. Фільм фестивальний, він складний, він не для кожних. Думають люди, що мультики для діток, але це складна історія. Він про досвід українців у війні.
Казанок, у якому намішається все. Добро і зло, дружба і зрада, війна, ну і капля закарпатського колориту.
А це перші кадри майбутнього українського повнометражного мультфільму «Наша файта», які також презентували в рамках фестивалю. Студія, що подарувала світу лісову пісню «Мавку», нині активно працює над своєю новою анімацією для дітей.
Богданко, я тебе люблю. Все, давай, бо мав два процента. Все.
Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, Інтер, Марафон, Єдині новини.